Друзі, вітаю! Коломойський говорить про те, що відбувся замах на Міндіча. У нас є певний інсайт, і зараз з вами з ним поділюся. Зеленський каже, що будуть допрацьовувати сьогодні 20 пунктів, фіналізувати ці 20 пунктів. Мерц, Макрон, Стармер зізвонилися ні не з Зеленським, а з самим Дональдом Трампом. Поговорили про переговори. А Польща почала шантажувати <laughs> Україну, вони готові нам передати міги, але просять більше, або, ну, як мінімум, так само, як американці і британці. Чи варто погоджуватись на шантаж Польщі, яка за міги просить надто багато? Давайте все це проаналізуємо, плюс Фірташ, плюс Деркач і ситуація на фронті. Є нові деталі. Підпишіться на цей YouTube канал, вас мільйон не підписані. Коли ви підписуєтесь, робите на зло російським ботам, які нас атакують. Навпаки, алгоритм дає більше рекомендацій, більше прекрасних українців зможуть отримувати оперативну аналітику. Плюс ми збираємо гроші, нам потрібно купити з вами електробайки для наших диверсантів ГУРМО. Друге, що нам треба купити, це бус для батальйону Донбас. Тому давайте, будь ласка, скажімо так, підпишемось, дамо 5 гривень і швиденько отримаємо оперативну аналітику. Власне, почну з хорошого. Дрони СБУ знищують російський тіньовий флот. Прекрасні відео <laughs> з'явились в мережі, як вони підпливають прямісінько в підбрюшшя російського танкера, сірого, тіньового, незаконного, прямісінько на ходу з камерою, з гарним зв'язком. Одним словом, роблять це дуже-дуже красиво. А ви знаєте, що краса врятує світ. Ну, в даному випадку українська краса знищить російський фашизм. Тому це гарна історія. Із поганих історій, перед тим, як перейти до переговорів, наші десь не допрацювали, коли відпустили Деркача. Люди Деркача сидять в Енергоатомі і ніхто Деркача не карає. Ні його людей, які подвушки на Москву відправляють, а Деркачу в Росії за заслуги перед Родиною дали Героя Росії. З золотою зіркою стоїть депутат Верхньої палати від Астрахані. Отак. Ви скажете, ну, упустили, ну і греці з ним. Ні, не греці з ним. В парламенті сидить ще ціле ОПЗЖ, яке теж отримує свої зірки з рук Путіна за диверсійну діяльність в тилу України, за корупцію, за розграбування, за російську пропаганду, за маніпуляції, за виправдовування війни. Їх треба карати.
І тому зараз, коли Деркач отримує Героя Росії за роботу проти України, інших агентів ми повинні відсікати і сажати, і міняти на наших героїв в російських тюрмах. Ось такий наш з вами план. Друге, Фірташа теж виграв справу про екстрадицію до США. Ну, знову ж таки, віримо, що <laughs> це може бути не єдина справа. Фірташ – це один зі спонсорів ОПЗЖ. Ну, от, це один з тих депутатів, знову ж таки, який з владою теж там заробив копійку, кажуть. От, але, правда, Інтер в кінці не віддав. Мав в кінці віддати Інтер, продати його, бо він був в оренді за те, що йому по облгазах допомогли заробити у копійку денег. От, мав продати, але коли побачив, що в Зеленського почались корупційні проблеми і загалом політично він став менш стабільним, Фірташ вирішив канал не віддавати, от, притримати, а вдруг скоро будуть вибори, як сказав Дональд Трамп. Живе Фірташ в Австрії, був там під домашнім арештом і дуже-дуже боявся, що з Австрії його відправлять до Штатів, а там допитають, як Павла Лазаренка. Ну, поки що не відправляють, поки що він сидить у Відні, ну, Штати просто так його теж ще певний час точно відпускати не будуть. Нагадаю, що вже добрих 10 років він сидить під так званим домашнім арештом. Інсайдери говорять, що борги його, точніше так, статки його скоротилися, борги виросли і говорять, що зараз це може бути добрих 10-15 мільярдів доларів мінус. Ну, такого ми бажаємо всім російським олігархам, щоб вони пошвидше збанкрутували і ходили з шапкою по світу. Але велика частина його людей знаходиться прямісінько у владі, радники, помічники, райтери, всім він їм доплачує по 50 тисяч доларів для того, щоб отримувати вчасну інформацію. Але з цим треба боротися. У нас для цього є спеціальні органи, які вже б давно мали б це вирішити. До цього ми точно повернемось. Давайте зараз про важливе. Хоча давайте вже ж про всіх олігархів. Коломойський каже, що ходіть до нього на суди, дайте більше уваги Коломойському. Тому що він каже, що на Міндіча зчинили замах, пострадала начебто, різні дані ходять по телеграм-каналах. Домогосподарка, нападники переплутали будинки, він був в іншому, от, не постраждав, все з ним добре. Ну і Коломойський каже, приходьте на суди, ще дуже багато вам розкажу, буде дуже-дуже цікаво. Ми не сумніваємося, що один з головних українських <laughs> олігархів може зробити і розказати щось дуже цікаве. Кілька днів тому машина, яка везла його на суд, чомусь зламалася під дивними обставинами. От, але вам скажу інше. Ну, те, що говорить Коломойський, ще багато чого почуємо, це правда.
Але якщо Коломойський знає, де Міндіч, інші знають, де Міндіч, а чому наші правоохоронці не знають, де Міндіч? Тобто людина крала енергоатомі, а ми його не їдемо, біднягу, тут на нього нападають, замахи роблять. Чому наші правоохоронці його не врятували і не привезли до в'язниці? І не змусили віддати гроші і перечислити їх на фронт? Чому всі знають, де Міндіч, але нікому, ніхтому не хочеться нічого робити? Хай сидить. Знову ж таки, мої джерела говорять, що неправда, що там був напад. Щоб не сталося так, що ще він на когось нападав. От так я вам скажу. Але не Міндічем єдиним живе наша країна. 15 грудня буде зустріч коаліції охочих, і там, власне, поговоримо про все те, що як можна допомогти Україні. Бо в нас є дірка в бюджеті, нам треба гроші, навіть не для того, щоб воювати, а для того, щоб мати сильнішу позицію на переговорах. Мають оголосити і серйозні рішення щодо російських грошей. Мінімум рік, два, три вони нам закривають. Це щоб знала Росія. Але за ці гроші там 100 мільярдів зразу прийде. Натисли на Росію в переговорах. В Росії, ну от говорять серйозні експерти, навіть і британські, американські, рік економіка може дати. Не був би надто радужним, бо європейські дипломати кажуть, до 28-го точно перестанемо купляти газ. Єдині, хто прикрутив Росії газ, невідомі патріоти. Прикрутили їм Північний потік, і причому прикрутили так, от як сьогоднішні дрони. Що ніхто вже не може нічого купляти. От якби так зробила Європа, як зробили ці прекрасні люди, золоті люди з золотими руками і золотими аквалангами, то тоді б дійсно Росія вже б не воювала. Тому обережно ставимося до економічних прогнозів, але 15-го бачимо, що буде нарада, велика нарада. Мерц, Макрон, Стармер поговорили, але конкретики теж не дають. Кажуть, Мерц всіх набрав, колективний дзвінок набрав, Трампа набрав, Макрона, Стармера і поговорили. Зрозуміло, що головна тема України – чим допомогти, але позиція Трампа нас лякає. Трамп не стоїть як нейтральний переговірник, Трамп все ж таки намагається відігрувати той порядок денний, який нам надзвичайно незручний. Тому балансуємо зараз Трампа Європою. Зеленський каже, що робота над українською версією мирного плану 20 пунктів перебуває на завершальному етапі. Дуже скоро цей документ передадуть американській стороні, хоча вчора казали, що вже передають. Сьогодні в графіку розмова з американською стороною щодо документа, який деталізуватиме процес відбудови і економічного розвитку України після війни.
Паралельно фіналізація 20 пунктів, що може визначити параметри закінчення війни. Розраховуємо найближчим часом передати документи Сполученим Штатам після нашої спільної роботи з командою Трампа і партнерами по Європі, каже Зеленський. За його словами, партнери дуже продуктивно працюють над гарантіями майбутньої безпеки і недопущення повторення російської агресії. Ну, поки що тут президент більш красномовний, ніж є насправді. От ми зранку, не зранку, в обід сьогодні з вами про це говорили, поки що не забігаємо наперед. Дивимося, які конкретні гарантії, чи вони будуть ратифіковані. Бо зараз, насправді, ситуація на фронті не дуже хороша. Росіяни колонами техніки намагаються штурмувати Покровськ, і наші там дають дуже серйозний бій, але насправді важко. Важко і треба допомога. Аналогічна історія важка йде на Мирнограді. Там теж дуже важка ситуація. Насправді, росіяни намагаються розповзатися по місту, українці їх б'ють, але тут треба, щоб допомагали нам. Про послів ЄС я вам казав, не дуже прикольна історія. Аж до 28-го будуть торгувати. Ну, друзі, прекрасно. З такими торгами побачите, що потім вони десь, ці росіяни, у вас в Німеччині не виявилися. Ось це дуже важлива історія. Я вам скажу так, зараз переговори в гарячій стадії, дійсно йде перекидання, Росія щось намагається показати на полі бою, це їй не дуже вдається. Україна б'є їх і на полі бою, на території, і в акваторії Україна б'є. Ну і знаєте, що НПЗ теж горять не самі по собі. Крім того, що частина наших переговірників сидить над документом і думає, як правильно його оформити, щоб дійсно були гарантії. Ну от, інші наші військові знищують на небі, на землі і в морі російські об'єкти. Це критичні дні, коли важко через біль, через піт, але Україна рухається. Україна руки не опускає, Україна не здається. Ну, Захід не такий швидкий, трохи кволий, не завжди вже б ті 200 мільярдів могли б нам давно дати, ми б вже в два рази їх потратили. Ну, без Міндіча, звичайно, бо тоді б потратили б взагалі за 2 дні, і там би бідна та домогосподарка б не знала, де йому в хаті там це все порозкладати. Але, не дивлячись на це, Україна і йде, б'ється і показує світу, як протистояти цій тиранії. Чекаємо на відповідь Трампа, чекаємо, що яку відповідь вони дадуть. Знову ж таки, чи тільки Трамп, бо теж готуємо Трампу, Трамп подивиться, почухає бороду, скаже, ну супер, давайте росіянам. Росіяни скажуть ні.
Розумієте, без тиску на Росію нічого не буде. Ось тут зараз це головний глухий кут, який відбувається. Але в будь-якому випадку ми знищуємо російський флот, ми знищуємо російську якраз таки економіку. Ну окей, хай вони думають, але нафта витікає і в прямому, і в переносному значенні. А це головне джерело фінансування Росією війни. Тому по ОПЗЖ треба працювати так, як і по решті деркачів, знищувати тут російську агентуру, сажати в тюрми і відправляти як обмінний фонд, знищувати їхню економіку і дотискати Захід, щоб дали нам гроші, щоб ми ось цими грошима 200 мільярдів натиснули на Росію в переговорах. Ось це може бути хороший тиск, який приведе до гарного результату. Така поточна інформація буде додатково, вийду на зв'язок. Зробіть донат на електромотоцикли для наших диверсантів, гурмо і для наших потужних хлопців з батальйону «Донбас», які вже добрий десяток років б'ються за нашу країну. А просять дуже мало. Просто звичайний мікроавтобус. 600 тисяч ми з вами вже зібрали, майже половина. 2,5 доби збираємо. Супершвидкість. Супершвидкість. Просто дякую кожному та кожній за ваші донати. Це дуже-дуже круто. Підпишіться на цей канал, більше нас тут, більші збори будуть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.